Всім привіт! Сьогодні пропоную вам створити новорічну іграшку з фоамірану. Нам знадобиться шаблони, гелева ручка, цукерка будь-яка, фоаміран та ножиці. Всі підготовлені шаблони потрібно обвести та вирізати. Шаблони ви можете роздрукувати заздалегідь або намалювати власноруч. Як ви зрозуміли, за допомогою фоамірану можна виготовити різноманітні, цікаві новорічні подарунки своїми руками. В очікуванні Нового року ми завжди дбаємо про оздоблення інтер'єру свого будинку та про подарунки. Даний приклад може слугувати як і подарунком, так і оздобленням інтер'єру. Іграшки, зроблені своїми руками, завжди незвичайні і унікальні. Новорічні іграшки, зроблені власноруч, стануть відмінним подарунком для рідних та друзів. Всі деталі, які ми отримали, склеюємо. Декоруємо будинок ялинками та різними елементами за бажанням. І ось яка новорічна іграшка-подарунок з фоамірану у нас вийшла.